Всім бажаю міцного. Трошечки поговоримо про грошенята. Тому, кому гроші, фінанси, інвестиції не цікаво, можете отак робити. Ну, я думаю, в принципі, кожній людині цікаві гроші, фінанси, розвиток. Хотів поговорити про перший закон грошей – це відкладай 10% твого заробітку, і заробляти стане проще. Настільки все просто, елементарно. Чому так? Багато хто не розуміє, як це так, заробляти стане проще. Да, це так. І 10% це не так багато, це, ну, що там, як з 10 тисяч, це тисяча. Наприклад, в магазин підеш на 1000 гривень, скупишся і скупишся на 900. Я думаю, сильну різницю ви не побачите. І наскільки оці 10% можуть повпливати не на місяць-два, там, якщо будете відкладати, а от якщо ви будете хоча б рік відкладати, ви вже побачите результат. Ви станете більш впевненішими, ви станете більш такі досвідченіші, ви будете більше знати про гроші, коли гроші у вас будуть появлятися все більше і більше, ви будете знати про ці гроші все більше і більше, як, куди вкласти їх, що з ними зробити, як правильно відкласти. І не факт, що ви будете по 10% відкладати. Запам'ятайте, ви платите в магазин за продукти, там, за одежу, за все. Заплатіть в першу чергу собі, собі заплатіть і все, і буде щастя вам. Ну, я вам чесно, я зі свого досвіду і досвіду моїх друзів, знайомих, які відкладають уже роками, десятиліттями. Ну, відкладіть собі, і ви будете кайфувати, ви будете впевненішими ставати з кожним днем.